Ти прийшла до мене у гості, дай міцно через пліт обійму. Пам'ятаєш, тоді о 6:00 залишив на дорозі одну. Бо у мене з'явився господар, сподобалася моя порода, мого серця тепер він володар, купає, гуляти виводить. Ти приходь, коли щось потрібно, куском м'яса завжди поділюсь. Вона слухала, образилась, видно, бо ж сказав: не залишу, клянусь. Вона виживе і без нього, коперсається у смітниках і не піде до лабрадора, лиш подякує двірникам, що сидить під під'їздом, не кричать і їсти дадуть. З'явилася тут проїздом, не може минуле забуть. Так, був у неї господар, годував і виводив у парк, погуляти в любу погоду, і не знає, сталося як, він привів подругу до хати, яка не любила собак, і поставила ультиматум. Що викинув, фиркнула так. Молодий, довелось вибирати, і хаскі відвіз до лісу. Тяжко було прощаватись, дорогу знала назад, звісно. Розуміла, що вже не потрібна, і знала, у чим причина. Красунечка гарна і видна не любила чоловіка й тварину. Отож чотириногого друга зустріла відтак на узбіччі, подалися у лісосмугу, поближче до міста і їжі. Так жили разом, грілися, поки люди їх розлучили. І бажанням вона загорілася до господаря бігти щосили. Чекала, коли вийде з хати, за кущами тихо присіла, чи не будуть на неї кричати, лиш хвостиком часто вертіла. Чоловік у вікно дивився і радісний вибіг на двір. Ой, як же він помилився! Пробач, не хотів я, повір. Чому не зрозумів одразу, коли кохають і люблять, то твого кота чи собаку також пестять, голублять. Хаскі слухала мовчки, дивилася у очі щиро. Зроблю для тебе, що хочеш, як треба, піду собі з миром. Господар обійняв собаку, поплескав, гладив спину і дав тверду собі клятву, що знайде таку дружину, яка любитиме друзів менших його незрадливих, гулятимуть в парку, на лузі, і буде сім'я щаслива.
Народяться у них діти, з собакою будуть гратися, коли весело радіти, гавкати і сміятися.